Здрастуйте! Мене звати Олеся Тимчак, я керівник агенції «За межі UA». Ми займаємося працевлаштуванням та навчанням за кордоном. І сьогодні я спілкуюся з нашою клієнткою Крістіною, яка була учасницею програми Au-Pair США. Так, і привіт, Крістіна!
Привіт.
Так, у нас є декілька запитань до тебе. І наперед вдячні тобі за те, що ти будеш ділитися своїм досвідом перебування за цією програмою. Як ти взагалі вирішила стати учасницею програми Au-Pair?
Одна подруга моя давно розповіла мені, що є така програма. Вона вже на той час була au pair в Німеччині. Вона дуже хотіла спробувати побувати в Америці як au pair, але в неї трошки не вийшло. А я думаю, чому б мені не спробувати? Ось так в мене і зародилася ідея приблизно 3 роки назад стати au pair ом, поїхати в США.
Чому саме США?
США тому, що я вже знала на той час, добре володіла англійською мовою, просто хотіла більше над нею попрацювати і покращити свою вимову, покращити свій запас слів, подивитися культуру, вивчити культуру, пожити в американській сім'ї і взагалі дізнатися, як то там жити в Америці, яке там життя, яка то американська мрія, чи дійсно вона є, чи її нема.
Де саме живе твоя приймаюча родина?
Моя приймаюча родина живе в штаті Міннесота, що на півночі, в маленькому провінціальному містечку Х'юго.
А це американці?
Вони канадці, які не проживають в Америці, але самі вони з Канади, канадці.
І я знаю, що завдяки цьому ти ще побувала і в Канаді.
Так, завдяки їм я побувала в Торонто, в Канаді.
Які взагалі основні цілі ти ставила перед собою, перед участю в програмі?
Основною моєю ціллю це було вивчити добре, досконало володіти англійською мовою. Це перш за все. Я багато працювала, я займалася волонтерством, і, в принципі, мені вдалося досягнути цієї цілі. Звичайно, друга ціль – подивитися культуру, вивчити, подорожувати, знайти собі друзів і взагалі там пожити.
Вдалося досягнути цього.
Вдалося всіх цілей досягнути.
Які місця ти змогла відвідати?
Я відвідала Чикаго, я відвідала Ніагару, я відвідала Північну, Південну Дакоту, Маунт Рашмор, Вашингтон, звичайно, і Торонто.
Що ти б порадила майбутнім учасникам програми Au-Pair?
Майбутнім учасникам програми Au-Pair я би порадила ставити чітко перед собою цілі, бути позитивними, іноді терпеливими, але чітко до них йти.
Дякую дуже. Дякую дуже.
Дякую тобі.
І, будь ласка, не вагайтеся завітати до нас на безкоштовну консультацію про цю програму. Так, ми знаходимося в місті Ужгород, вулиця Фединця, 47, торговий центр Уж. Це постійно діючий офіс. Також, будь ласка, завітайте на наш веб-сайт замежі.ua.com. Будемо раді вам допомогти. На все добре.